Дивіться на нашому каналі багато цікавого. Чи замислювались ви колись, чому ваші очі не пересихають, як постеля? Це не магія, це сльози, але не ті, що ви проливаєте під час перегляду сумного фільму. Йдеться про базальні сльози, справжніх невідомих героях здоров'я ваших очей. Уявіть собі, ваше тіло має вбудовану систему зрошення, яка працює двадцять чотири на сім, спеціально для ваших очей. Цей постійний, ледь помітний потік сліз працює цілодобово, щоб підтримувати ваше очне яблуко вологим та комфортним. Але це ще не все. Ці дивовижні сльози також доставляють живильний кисень безпосередньо до вашої рогівки, прозорої передньої частини ока. Крім того, вони виконують роль персонального охоронця, змиваючи пил та сміття та захищаючи ваші очі від небезпечних інфекцій. Тому, коли емоційний плач допомагає нам зняти стрес, ці повсякденні базальні сльози тихо працюють, щоб зберігати наше бачення чітким, а очі здоровими. Це захоплюючий автоматичний процес, який ми так часто сприймаємо як належне. Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб дізнаватися більше цікавих фактів. До нових зустрічей!